Це озеро поблизу школи номер двадцять один, що знаходиться в центрі міста. У тому стані, який ви бачите, воно перебуває з десяток років. Громадські активісти та жителі прилеглих будинків самостійно об'єдналися, щоб хоч трохи навести тут лад. Адже відпочивати на цій території неможливо. Наталя Миколин з дитинства живе у будинку неподалік озера. На толоку вона прийшла з двома маленькими синочками. Запевняє, що це важливо насамперед для них. Жінка згадує, що колись тут було багато дітей, гарні місця для відпочинку та чиста вода. Проте підземні джерела, які наповнювали озеро, забились, і воно перетворилося на брудну калюжу зі сміттям.
Тут навіть жабки завелися, навіть вужики є, але тут люди так от хочуть культурно відпочити. Ну чому би літом тут не простелити якийсь коврик і не піти не відпочивати? Стало страшно тепер. Хочеться всім, щоб тут було краще, щоб тут була якась природніша зона, культурніша зона.
Сусідка Наталії Теодозія Чечонь скаржиться, що озеро нікому не потрібне, а люди, котрі там відпочивають, не тільки не прибирають сміття, а й викидають його прямо у водойму.
Самі виходили от з, з, з дому та й прибирали весною, бо неприємно, щоб той бруд кругом. Це таке. А то потім вже нікому. А хто хоче, той віддихає, а після себе, знаєте, як наші люди лишають.
Один з ініціаторів сьогоднішньої толоки Василь Кедик розповідає, що активісти ще в липні звернулись до міської влади з проханням врятувати озеро і навіть провели громадські слухання.
На громадських слуханнях люди запропонували, щоб був змінений балансоутримувач, тобто, щоб Центр розвитку міста і рекреації взяв на баланс це озеро і пізніше, відповідно, тут спочатку, звичайно ж, належно прочистити його, глибинно очистити, а пізніше облаштувати відпочинкову зону, чи пляж, чи якусь ігрову зону для дітей. Тобто ви бачите, що тут достатня територія, яка дозволяє це все зробити.
Озеро знаходиться на балансі Івано-Франківського водотехпрому, проте ті фактично не можуть за ним слідкувати, адже всі документи на водойму втрачені. На запрошення громади взяти участь у толоці і зробити озеро хоч трохи чистішим відгукнулись працівники водотехпрому, а з департаменту житлової комунальної політики та благоустрою надали машину для вивезення сміття. З проханням про допомогу люди також звертались до міського голови Руслана Марцінківа, проте якихось дій від нього ми так і не побачили. Вікторія Ковцун, Роман Булелик, Т Р К «Карпати».